Село Підлипне. І є приємна новина для підлипенців і для всіх мешканців нашої громади. І почну я, напевно, з прологу. Зараз ми знаходимося біля будинку, який ще буквально нещодавно знаходився в зруйнованому стані. Були вибиті всі вікна, було багато тут сміття і так далі. Зараз завдяки нашим партнерам, завдяки нашій команді, яка долучилася до цього безпосередньо, цей будинок вже потихеньку оновлюється. Є новий дах, є нові вікна. І саме головне, давайте ходімте з нами. Це наша нова, можна навіть сказати, відремонтована амбулаторія, правильно?
Да.
Давайте зайдемо, подивимось.
Доброго дня.
Добрий день. Зараз ми зайшли в приміщення нашої амбулаторії. Як пам'ятаю, що Оксана Єзерська свідок тому, і вона теж під час того, коли виконувала обов'язки ще старости, не була старостою. Та й пам'ятаю, що коли ще вибори були, ми обіцяли те, що Підлипне буде мати суперамбулаторію. Тут все буде сучасно, тут буде якісний ремонт. А зараз давайте запрошую вас пройтися безпосередньо по кабінетам і подивитися, в якому тут тепер все стані. Починаємо ми, так розумію, з кабінетів сімейного лікаря. От глобально, що у вас зараз є і що ви би хотіли би ще додати. Я так розумію, можна ще трошки меблями зайнятися.
Вже заказуємо.
Замовлення, так? Да?
Це фізкабінет. Тут проводимо по телемедицині електрокардіограму.
Це у вас все нове обладнання?
Да, нове. Це оглядовий кабінет. Це кабінет маніпуляційний.
Це маніпуляційно.
Денний стаціонар. Капаємо, внутрім'язові ін'єкції робимо. Також обладнання, меблі компанія «Медея» нам закупила.
Ремонт в цьому приміщенні, ремонт в амбулаторії Підлипенського старостинського округу зробила міжнародна організація «Медея». Дуже хочу подякувати від імені всіх підлипенців, а також від себе особисто за цю допомогу. Мені зараз дуже цікаво, як у нас тут санвузол облаштований. Ходімте подивимося. Чисто, все відповідає нормам.
Після ремонту в нас стала прекрасна вбиральня. Все відремонтовано, зроблено дві окремі кабінки, підведена вода гаряча і холодна. Дуже суперовий ремонт.
Всі мешканці, що обслуговуються в сімейній амбулаторії села Підлипного, ну, вони взагалі не очікували, що буде такий ремонт і буде такий комфорт і зручність. Тому всі дякують за те, що про нас не забуває міський голова, про те, що про нас не забуває безпосередньо гуманітарні організації, які надають нам допомогу і допомагають нам вижити в цей складний час. Тому дякуємо.
Я в амбулаторії проробила більш 30 років. Такого ремонту, як зараз, у нас ніколи не було. Всі ми, робітники амбулаторії, мешканці села, ми щиро дякуємо міському голові міжнародної організації МЕДР, які нам зробили таку красу.
Зараз складні часи. Я не один раз повторював і повторю ще раз. Міський голова, голова будь-якої територіальної громади несе особисту відповідальність за добробут громади і повинен робити все можливе і навіть неможливе для того, щоб допомагати своїй громаді, допомагати людям. У нас зараз точиться війна. У нас зараз немає бюджету, який забрали заднім числом ще того року. Навіть розуміння того, що якщо є зайва копійка, то краще її витратити на дрон для того, щоб врятувати наших хлопців, для того, щоб допомогти їм воювати москаля. І в такій ситуації ми, міські голови, намагаємося залучити допомогу іззовні, залучити допомогу з Європи, з інших цивілізованих країн, які підтримують нашу державу. Я хочу подякувати зараз всім небайдужим людям, всім громадським організаціям, всім фондам, абсолютно всім, хто допомагає нам зараз вижити. Так, саме вижити. Тому що про щось більше поки що говорити зарано. Адже точиться війна. Проте життя триває. Україна переможе. Дякую всім. Слава Україні!